Зараз десь пів на восьму, да? Давайте ми, мабуть, час пішов.
Час пішов, багато говорити.
Перше, що хочу сказати, ви, мабуть, знаєте, да, що Бортницька станція аерації приймає не тільки стоки всього Києва, приймає ще стоки 15 міст, які в нас є навкруги нашого Києва, це Київської області. І хочу єдине, що так підкреслити, що нічого на цій станції не виробляється. Ми не займаємося виробництвом. Ми тільки очищуємо все те, що виробляють підприємства Києва і що виробляє наш з вами організм. Щоб це було зрозуміло. І ще одне, ви знаєте, що це єдині очисні споруди, які є в Києві, і ще раз підкреслюю, Київської області. Ну а далі, я думаю, що надам вам, мабуть, да, дуже швидко, так, щоб ми зразу з технічної частини почнемо, що в нас є. Вон, бачите, ми вам запропонували такі невеличкі стенди, щоб було зрозуміло, де, що, яким чином буде розташовано.
Я Марченко Микола Сергійович, директор інституту «Київпроект», генпроєктувальник реконструкції Бортницької станції аерації. Значить, для того, щоб привнести сюди до цієї станції передові технології, у нас на субпідряді працює французька проєктна компанія, яка займалась і займається очисними спорудами от такого класу не тільки у Франції, а й технологічні рішення. Крім французької фірми, у нас на субпідряді ще 6 українських проєктних інститутів. Значить, стадія проєкту завершена, і ви знаєте, що крім того, що сама станція вже знаходиться в незадовільному стані, є ще одна проблема – це переповненість мулових полів, які знаходяться від станції одні на відстані 10 кілометрів, другі на відстані 20 кілометрів. Їх проєктна потужність була розрахована на 3 мільйона метрів кубічних, а вже накопилось в 3 рази більше, біля 10 мільйонів метрів кубічних. Сьогодні споруджуються там дамби, нарощуються для того, щоб якийсь період ще можна було перекачувати цей мул, із-за того, що поки що альтернативних якихось рішень немає. Єдине, куди можна дівати мул, це перекачувати на ці мулові поля. Так от, будівництво цеху механічного зневоднення дозволить скоротити кількість цього мулу десь в разів 10-15 разів. Третій пусковий комплекс – це цех термічної утилізації ілів. Це спалювання ілу, що дозволить взагалі не перекачувати нічого на ці мулові поля, так як вони вже до того часу будуть повністю вичерпані.
Четвертий пусковий комплекс – це будівництво першого блоку нового на новому місці, от на цьому місці. П'ятий пусковий комплекс – це реконструкція магістрального каналу 9 кілометрів з реконструкцією розсіючих випусків, з благоустроєм території, з посадкою біля 3000 дерев і з пунктом контролю якості скидних вод. Очистка по цим технологіям і при завершенні будівництва реконструкції об'єкту дозволить досягти якості води, в якій можна купатися. Крім того, що у нас, я розказав, ще в нас будуть блоки до очистки і блоки знезараження ультрафіолетовими освітленням. Шостий пусковий комплекс – це реконструкція насосної станції Позняки з повною заміною насосного обладнання, з влаштуванням приладів плавного пуску, з також системою дезодорації, що дозволить кількість електроенергії зменшити на 30%. Сьомий пусковий комплекс – це реконструкція правобережної насосної станції, яка знаходиться через Дніпро з правого берега. Ті ж самі дії і заміна основного технологічного обладнання, і архітектурно-будівельної частини, і дезодорації. Восьмий пусковий комплекс – це знесення старого пускового комплексу, старого другого блоку і будівництво на його місці нового блоку. Дев'ятий пусковий комплекс – це реконструкція існуючого третього блоку. І 10-й пусковий комплекс – це влаштування допоміжних структур, це автобаза, підприємство по ремонту насосного обладнання, електрообладнання. От так, вкратце, що буде складатись проєкт.
Ну, я пропоную, знаєте, що перед тим, як ви будете давати питання, давайте ми екологічну частину, мабуть, заслухаємо, да? Як ви вважаєте? По екології. Чи хочете говорити по технології?
Можно пару вопросов?
По термінам.
<clears throat> Пару вопросов только по карте.
Ну, давайте, так.
Вот где находится вот этот первый комплекс, вот, который вот территориально скажите.
Где он сейчас находится?
Да, где он сейчас находится?
Который ликвидируется.
Якщо на карті, от дивіться, видно, оце другий, третій блок, це сам станція, а оце перший блок.
Да. Мгм.
Ясно.
А зелена територія то що?
А зелена територія це биківня.
Ну, это да.
Ну, ліси.
А скажите,
Что вы понятие ликвидируется? Ликвидируется, это значит, полностью він відключається і проводятся демонтажные работы и рекультивация территории.
А скажите, что будет с теми муловыми полями? Вот вы сказали, что они там сейчас переполнены, потом они будут не нужны. А что произойдет с теми, которые есть и которые, вот, как вы говорите, накопычивают 10 миллионов или что-то там кубов и так далее?
Значит, ну, нашим проектом предусматривается постепенная перекачка этих илов обратно на цех механического обезвоживания и сжигание. Это где-то 1/10 в сутки от поточного производства станции. То есть это лет через 25-30 может быть перекачано обратно.
Их не будет. И сколько лет необходимо для 10 этих комплексов? Вот вы говорили, с 1 по 10, сколько лет это будет все длиться?
Ну, вы знаете, все у нас зависит от финансирования.
Ну, а
Проект.
Давайте по проекту, да.
проектом
Проектом полностью 10 пусковых, 7 лет предусмотрено.
7 лет. И, то есть в процессе все равно будет сжигание, да? То есть как бы это будет выходить через...
Но это те технологии, которые сейчас существуют в мире, и они как бы одни из самых передовых. Потому что такие же установки сейчас стоят, и, допустим, в Японии, вот как раз японская сторона сейчас
Ну, вы были, я помню, вы были на громадских слушаниях, да.
работает больше, уже третий месяц у нас специально для того, что они собирают сведения для своего правительства, которое, если знаете, что деньги на реконструкцию как раз мы сейчас просим у японского правительства. То есть они согласились, учитывая все риски, которые есть здесь. Они не принимают на веру наши сведения, здесь работают их специалисты, которые собирают полностью все, аккумулируют и потом отдают японцам. И такие технологии стоят и в Японии, и во Франции, и так далее.
Можна питання? А скажи, будь ласка, що корисно дає оце спалювання? Чи взагалі ніякої користі від цього спалення, а тільки забруднення повітря?
А, ну это что
Ну,
Ну, технічно хоч щось ми будемо мати, якісь кіловати чи ні?
электроэнергия. Энергия есть там? Энергия, да.
да. Значит, у нас тут появляється два джерела і тепло, і електровиробництва. Значить, перший момент. Ми влаштовуємо системи метантенків і видобуваємо біогаз і газгольдери, які газ цей подається на генеративні установки, де буде вироблятись і електроенергія, і тепло.
Буде вона самоокупатися енергетично чи ні?
Значить, зараз у нас йде техніко-економічне обґрунтування вкладення інвестицій, де прораховується і вартість
Забезпечувати себе чи ні?
Того, що буде добуватись, вартість затрат, тобто це окрема проєктна організація, яка до кінця року повинна прорахувати, чи буде вона окупною, чи буде дотаційною. Але в будь-якому випадку це не той об'єкт, де цей фактор буде вирішувати. В будь-якому випадку це треба будувати, а вже буде в більшій чи меншій степені вона затратною, це вже визначиться цей розрахунок, який десь через пару місяців вже він буде.
Ще технічне питання. Ви сказали, що буде там установка дезаерації, значить, дезодорації повітря і так далі.
Дезодорація, так.
Викиди оцього очищеного повітря куди будуть здійснюватися? На якійсь певній висоті, в трубах чи як?
Ні, це буде не спеціальні труби. Наприклад, я розкажу. Ті неприємний запах і повітря, яке вироблятиметься от в комплексі мехобезвожування і спалювання, це повітря з дурним запахом буде поступати на спалювання мулу. А тільки от в цих точках, це звичайна система вентиляції, і вона буде викидатись без запаху на висоту 2 метри вище покрівлі. Для цього не потрібно будувати якісь високі там димові труби.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а що сплановано, чи виділено, чи затверджено на наступний рік? Які роботи?
Дивіться, в зв'язку з тим, що фінансування ні в місті Києві, ні в країні в таких обсягах, воно зараз нереальне. Ведеться паралельна зараз робота по роботі по кредиту з японським урядом. В залежності від успішності цих переговорів, якщо вони успішно пройдуть, то десь в кінці наступного року почнеться будівництво. Заплановано, я вибачаюсь, сьогодні мова йде про те, що японська сторона може кредитувати 4 перших пускових комплекси. Це такі, скажімо, основні пускові комплекси, які практично от, відсотків на 80-90 вирішать всі проблеми. То сьогодні мова йде про цей кредит, він буде складати, ну, орієнтовно десь 600 мільйонів євро.
Скажіть, будь ласка, який на сьогоднішній день технічний стан того, що є, і
Я маю на